Друзі, вітаю на каналі Скарби і мандри. Ось такі знахідки можна знайти біля річки. Як вам? Колт. Просто шикарний. А гляньте, ось це який колт. В золоті. В мене немає слів. А ви як рахуєте? Хороша знахідка? На мою думку, так. І це все біля річки. От щиток персня. Гляньте. Ну і ще шматочок колта. Як воно? Це взагалі красота. Шкода, що не цілий. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І до зустрічі у наступному відео.